Хто для Ісуса блаженний? Деколи в народі, навіть коли хочуть сказати про якусь людину, що вона не дуже входить в суспільство, може навіть трошки не дуже так розумна, або має проблеми, якісь відхилення, кажуть, блаженний, лишіть його. Це така, знаєте, може бути така деколи думка, така спрощена. Або думати про блаженство як щось, чого неможливо досягнути, як щось, яке вже колись давно було, або яке тільки можливо для святих, для вибраних. Сьогодні Ісус проповідує і говорить, цікаво зразу зрозуміти, тому що євангелист Лука найперше пише це святе Євангеліє, знаєте, воно є завжди, кожне Євангеліє, воно є сконцентровано до якоїсь конкретної ситуації, до конкретної спільноти. Для, одне було для євреїв, інше для греків, інше для від ситуації. Ті ж самі слова Ісуса, які були адаптовані, так само як сьогодні проповідник може адаптувати Боже Слово до часу, тому що живе Слово, воно діяльне, воно живе, воно не зупиняється десь там колись в часі. І так само євангелист Лука писав до цієї спільноти, яку бачив, яка дійсно мала багато випробувань, труднощів, це була, можливо, невелика спільнота. І отже, коли Ісус говорить, ми звикли, що в євангелиста Матея це десь так на гірській, такій, на узвищі, такому, тому це проповідь нагірна називається, коли говорить про блаженство Ісус. А в євангелиста Луки це є на рівнині. Отже, вже відрізняється. Якщо євангелист Матей говорить більше про моральну сторону, то євангелист Лука говорить чотири блаженства і для практичної. Говорить про конкретну, він мав на увазі про конкретну ситуацію, євангелист Лука. І для нас є дуже близьким це Боже Слово, тому що ми дуже часто починаємо розчаровуватися. Ми бачимо, як багаті стають ще багатшими, ми бачимо цю розруху від війни, ми бачимо, скільки є несправедливості, і ми починаємо помалу входити в цю логіку, що дійсно кругом несправедливість, кругом страждання. Дійсно, ці багаті, вони не контрольовані, вони мають повну владу, вони можуть робити що завгодно, що їм забажається, і таке безсилля, так? І таке, тоді буде таке знецінення всіх тих, які не є багатими. А сьогодні, коли Ісус, біля нього є натовп, знаєте, завжди біля церкви завжди є натовп, але, тобто багато людей приходить до храму. Нікого не хочемо ні ображати, нікого, але кожен приходить з якимись своїми наміреннями, з якимись своїми цілями, з якимись тимчасово, на якийсь момент. І тут, власне, Ісус Пише дуже конкретно. Того часу Ісус, підвівши очі на своїх учнів, почав говорити. А з ним теж були ці, цей натовп. Блаженні ті вбогі, бо ваше є Царство Боже. Блаженні голодні тепер, тому що ви насититеся. Блаженні ви, котрі плачете тепер, бо ви будете сміятися. Блаженні, коли люди ненавидітимуть, ненавидітимуть вас, коли відлучать вас і зневажатимуть. Все це через ім'я Господа нашого Ісуса Христа. Конкретні, дуже конкретні речі, особливо в наш час, коли бути християнином колись, можливо, в якийсь час, в якийсь період було дуже престижно, там декілька століть тому, чи в Європі, там в шістдесятих, там в п'ятдесятих роках, чи може в дев'ятнадцятому столітті було, бути християнином було дуже престижно, тому всі хотіли бути християнами. А коли без кінця і краю лиється тільки бруд на церкву, на якісь постійно звинувачування, якісь постійно маніпуляції, то напевно, що тоді не є так легко бути християнином. Коли спільнота, яка була налічувала тисячу людей, починає налічувати двісті людей, потім п'ятдесят, потім двадцять, а потім це тільки якісь старші люди, декілька дітей, тоді напевно, що всі ці речі дають багато запитань. Конкретизуємо. Ісус, дивлячись на своїх учнів, говорить їм про блаженства. Але перше, ніж Ісус говорив про ці блаженства, Він сам їх прожив. Тому що Він теж був голодним, Він теж був переслідуваним, Він теж був вбогим, тому що казав, що лисиці мають нори, а птахи гнізда, а син чоловічий не має де голови прихилити. Тому спочатку сам це пережив, потім про це говорить. Теж Ісус здійснює те, що Він прочитав в Назареті Ісаїя, з книги пророка Ісаїя шістдесят першого розділу, перший вірш, коли Господь мене покликав євангелізувати вбогих, звільняти ув'язнених, укріпляти тих, які плачуть. Отже, коли Ісус це прийшов, щоби здійснилося, і якщо для пророків це був, завжди вони думали про майбутній час, коли це колись це, це Боже, Боже Царство прийде, то для Ісуса, власне, це є теперішній час. Тому що Ісус приходить сьогодні, приходить, приходить до тих, які страждають, до тих, які плачуть, до тих, які зневажені, і хоче сказати перед цим всім світом, тим, які мають гроші, владу, ті, які думають, що вони все тримають в своєму контролі, і вони є такі пошановані, так високо. А Ісус говорить сьогодні до всіх тих, які відчувають безсилля, до всіх тих, які відчувають себе відкинутими, які відчувають несправедливість на собі, які відчувають страждання, переслідування. Ісус хоче сьогодні перевернути Це і сказати це поняття. Ні-ні. Блаженні для Бога ви є важливі. Кожен, брат і сестро, ти є для Бога важливий. Не той, який є могутній, все має і все може, а ти, той, який часто не знаєш, як день прожити, той, який плачеш, бо втратив рідного близького на війні, той, який живеш в різних несправедливостях, ти є для Бога важливий. Бог тебе любить, Бог є з тобою в конкретному, тому що сам це прожив, тому що прийшов для того, щоб облегшити вас. Брати і сестри, коли не говоримо про багатих, що завжди це треба нагадувати, що Ісус не прийшов розділяти, але так, горе тим багатим, які тут вже живуть, радіють, все мають, все можуть, не звертають уваги на бідних. Ті всі, які виїхали з країни і позорять нашу країну, бо повиїжджали на шикарних авто, ті, які там розкидаються грошима, ті, які десь там по Монте-Карло, десь там вони. Горе вам! Горе вам всім тим, які думаєте, що ви є центр цього світу, що ви все вже зловили в своїх руках. А ти, брате і сестро, який страждаєш і є переслідуваний в несправедливості, ти є той, хто Господь його любить, ти є блаженний. Амінь.